Моя наукова історія почалася ще зі студентської лави. Будучи студентом Національного університету водного господарства та природокористування, я брала участь в різноманітних наукових заходах, в конференціях, їздила і, хочу сказати, по всій Україні і не тільки, і представляла наш університет. Мабуть, це і було початок моєї роботи. І от такі студентські конференції дали такий поштовх до того, що я працювала паралельно з навчанням в науково-дослідній частині нашого університету і була зарахована на певні теми для виконання певних науково-прикладних робіт. Хотілося б додати ще те, що такі навички дослідника, які я отримала ще при навчанні в інституті, дали мені можливість використати їх не тільки чисто в науковому житті, але і в своїй професійній діяльності. Працювала в тресті «Кіровоградводбуд» за направленням від університету. Я працювала там на різних посадах, починаючи з інженера технічного відділу, кошторисно-договірного відділу. І, відповідно, та і освітня база, і наукова база дала мені поштовх до розвитку. Проходила там певні щаблі по кар'єрного зростання. І дуже-дуже давно, не буду казати в якому році, повернувшись додому, зайшла в свій рідний альма-матер і була запрошена працювати тоді на кафедрі бухгалтерського обліку і аналізу в наш університет. Ну і, відповідно, пройшла всі щеблі, починаючи від асистента, старшого викладача, доцента, професора уже нашого університету. І от на зараз маю адміністративну посаду, яка пов'язана якраз із науковою діяльністю, зокрема. Хотілося б сказати, що от такий поштовх студентських років в науковому плані дав такий стимул перетворити науку не тільки в додаток до моєї основної професійної діяльності, а і в тому плані, що під моїм керівництвом існує і діє наукова школа, яка пов'язана з розвитком системи управління національним господарством. І в межах цієї наукової школи я мала честь працювати з різними науковцями. Зокрема, під моїм консультуванням захистилось 4 доктори наук, 5 кандидатів наук, 2 доктора філософії. Тобто я вважаю, що та наш університет і саме студентські роки, і потім професійна діяльність за направленням нашого університету дала мені можливість і сформувала мене як науковця і людину, яка, скажімо так, професійно займається науковою діяльністю. Сфера наукової діяльності, по-перше, пов'язана з моєю професією. За фахом я інженер-економіст водного господарства. Робота із студентами є ще однією складовою мого професійного життя. Важливо на сьогоднішній час розкривати перед студентами питання і іншої дисципліни, які стосуються основам підприємницької діяльності. Фінансовий менеджмент, знов-таки, це та складова, яка допоможе студенту не тільки розвиватися особисто, да, а бути готовим до тих всіх викликів, які будуть у нього на його професійному житті. Можна було би сказати, що моє хобі – нічого не робити, але реально це не зовсім вірно. Тому останнім часом моє хобі і допомога в тому, щоб потім краще виконувати свої професійні обов'язки, є те, що я займаюся зовсім іншими справами. Зокрема, я не можу сказати, що я займаюся вирощуванням квітів, це було б некоректно, але сказати в те, що мені дуже подобається займатися лавандою, від того дуже приємно, коли садиш такий маленький-маленький-маленький отросточок, і потім виростає шикарний куст, який дає можливість не просто любуватися їм, а ще цей запах, який створює певну ауру, це мені дуже допомагає відпочити і потім отримати наснагу займатися іншими науковими, зокрема, справами. А ще в мене є мої внуки, хлопці, які створюють для мене зовсім інший вимір життя в моєму приватному будиночку. Вони мене дуже люблять, і я надію, що це будуть ті чоловіки в моєму житті, які завжди будуть поряд зі мною, завжди будуть мене любити, і, як вони казали, будучи зовсім маленькими, будуть возити мене в подорожі і дбати про мене. Щодо планів, я би розподілила їх на дві складові. Ну, по-перше, це особистісні наукові плани. Ну, якби мінімум таких, які хотіла досягти, я отримала. 50 статей в Scopus, певне визнання з боку міністерства, визнання на міжнародному рівні. Для мене це дуже важливо, таке нематеріальне визнання. Тому буду продовжувати свою роботу, буду ділитись результатами своїх наукових досліджень як працівника нашого університету. Буду старатись продовжувати роботу по підготовці наукових кадрів вищої кваліфікації. Буду продовжувати роботу, яка пов'язана з госпдоговорною тематикою. Можливо, перейду на виконання державних проєктів і грантових проєктів, які будуть представлятися у нас в Україні. А з другого боку, я би сказала, що мої плани пов'язані з тим, що я би хотіла бути корисною своєму університету. Я починала навчання в університеті, я його закінчилась. Я після практики повернулась працювати в університет, і все моє життя, все моє доросле життя пов'язано з університетом. Віват – Національний університет водного господарства та природокористування.